Всім привіт! Мене звати Каріна, і це What's in the Box – серія в моєму ютубі, де я готую страву, яку дістаю з коробки. Я готова діставати страву, яку готуватиму в шостій серії. Поїхали! Уху!
What's in the box?
До речі, все одно забуду сказати пізніше, тому скажу прямо зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте Збройним силам України. І дивіться What's in the Box. Дві штучки витягнула, так не можна. Страшно? Страшно, кожен раз так страшно, як я не знаю що. Оце ви мені, звісно, вибір даєте цікавий. Моті, мочі або макарон. <laughs> Такі дві цікаві страви. Я не думала, що мені треба буде обирати, але моті або макарон. Я прийняла рішення, я готуватиму мочі. Здається, правильно саме так. Чому? Бо в мене є інформатори, від яких я дізналась, що в коробці багато макаронів. Власне, цими інформаторами є ви. В коментарях мені багато хто писав, що чекаю, коли я витягну макарони. І мені здається, там ще багато папірців з макаронами, а мочі не знаю. Тому сьогодні я готуватиму мочі. Знаємо, що готуємо, поїхали робити ресерч. Капець ці ваші мочі. Те, що правильно мочі, а не моті по українській транслітерації, ми вже зрозуміли. Але ми багато чого не зрозуміли. Це все так складно, капець, і я не про рецепт. Я про те, що насправді це не мочі, а дайфуку. І мені чоловік показав аккаунт японця, який живе в Україні і розмовляє українською, його аккаунт в Твіттері, де він багато розказує про мочі і те, що це не те, що ми всі собі уявляємо, коли чуємо слово мочі, а це взагалі просто клейка рисова кулька або така сплюснута кулька, але вона не солодка, і вона їсться з якимось рибним бульйоном або з будь-яким іншим бульйоном, з бобами, з листями норі, типу з чимось соленим, це не десерт. І ще цікавий факт, що від них гинуть старші люди, бо воно клейке і ним можна подавитись. І коли вони це їдять, то на цьому їх життя закінчується іноді.
Дивні факти. А ще це святкова страва, і її готують на Новий рік. Коротше, дуже цікава штука, повністю обросша якимись таємницями, міфами і домислами. Але я готуватиму саме те, що ми всі бачимо в голові перед собою, коли думаємо про мочі, бо я подумала, якщо я спробую приготувати оцю новорічну японську страву з соленим бульйоном, то це буде занадто. Так що готуватиму я по рецепту Крістіни Брзак з Тіктока. І начинка у мене буде фрістайл. Всі роблять начинку з вершків, маскарпоне або вершкового сиру. У мене вершки є. Я візьму ще маскарпоне і нарешті використаю заморожене манго, яке я купила давним-давно, щоб робити смузі, і після першої спроби більше це не повторювала. Я візьму заморожене манго, його переб'ю в пюре і додам в начинку. От, а що мені треба купити? Борошно з клейкого рису, цукрову пудру, харчовий барвник в тісто додавати не буду. Мені треба ще купити маскарпоне і все. Поїхали купляти продукти. Йо-йо-йо, розпаковочка. Я сходила в сільпо, я вже встигла відпочити, бо на вулиці жарко, капець. І що я купила в сільпо? Борошно з клейкого рису, крохмаль кукурудзяний, яким я буду підсипати поверхню, щоб тісто не липло до всього. Маскарпоне, який я поєднаю з вершками і пюре з манго, і з цього вийде начинка. І цукрова пудра. Все! Треба робити тісто, треба робити начинку, треба закидувати тісто в холодильник на пару годин і треба ліпити мочі. Поїхали. 110 грамів борошна. 128 грам борошна нам не треба. Взагалі я не те, щоби фанатка мочі. Якщо мені випадає його з'їсти, то мені норм. Ну, типу, прикольно. Але щоб я колись подумала, як же я хочу з'їсти мочі, і його спеціально десь купила, то такого ніколи не було і, мабуть, не буде. Але готувати його – це цікавий experience, і я рада, що він сьогодні мені випав. 110 грам борошна, цукрової пудри 60. Можливо, всипати все отак от одразу в одну миску не найкраща стратегія, враховуючи, що тільки що я пересипала борошно, але я люблю ризикувати. Вода. Скільки? 190 мл води. Бем! І одна чайна ложка рослинної олії.
Бем! Перемішую. Я подивилась багато всяких різних рецептів, в тому числі рецепт мочі, який робила вона китаянка чи японка, я не знаю, яка українською розмовляє, але він у неї був якийсь інший. Там було приготування цього тіста на пару, додавання в нього масла вершкового. Я подумала, що мені краще так. Просто ці всі інгредієнти поєднати, просто кинути їх на пательню і просто посмажити. Може, треба було через ситечко про... А як це називається? Що з борошном роблять? Як це називається, коли з борошном це роблять? Я забула. Але я зможу це зробити з цією сумішшю, коли буду її вливати в пательню. Власне, чим я зараз і буду займатися. Поїхали до плити. Так, буду все-таки проціжувати, щоб точно не було ніяких комочків. Я зараз відчула, як воно пахне, і згадала, як я колись, коли вчилась в школі, побачила якийсь рецепт якоїсь прикольної штуки з рисового борошна, японської також, мабуть, і дуже хотіла її зробити, і рисового борошна, очевидно, ніде не було, ніхто б його мені не купляв і не шукав. І я намагалася з рису зробити рисове борошно в маленькій кавомолці, і в мене нічого не вийшло. Пахло схоже. Так, я включила плиту і буду мішати отак от хвилин 10, поки воно не стане єдиною масою. Люди додають харчові барвники, у мене харчових барвників немає, і я думаю, нічого страшного. Буде біленьке. Зовнішність не головне. До речі, а ви, можливо, помітили, що минулий і цей випуски у мене стали кращі по якості. Це все сталося не просто так. Це все сталося тому, що наш друг Саша позичив і позичує нам свою суперкласну камеру для зйомок What's in the Box, за що я хочу сказати йому велике дякую. І порекомендувати вам його канал Лавромандри. Саша подорожує Україною, давно подорожує Україною, дуже багато чого знає, дуже любить історію і дуже багато чого цікавого розказує, і дуже багато чого красивого показує. Так що залишу посилання на канал Саші в описі. Називається він Лавромандри. Welcome. Дякую, Саша. О, прогрес, прогрес. Ну, дуже прикольно. Так, ну мені здається, що воно вже має бути готове. І мені хочеться отак от зараз зробити, бо щось з нього якось забагато пару йде. Я думаю, що це воно, можливо. Так, я вимикаю ось це, бо оцей пар мені не подобається. І, можливо, треба було заздалегідь підготувати харчову плівку, на яку я це все кину. Ніколи не пізно підготувати харчову плівку.
Але пізно зробити це заздалегідь. Так, блін, але воно гаряче, я сподіваюсь, воно не спалить мені. Все. Так. Так, я сподіваюся, всім все буде нормально. I don't know. Так, ось і все. І ось це гаряче. Я маю... Блін, може хай охолоне спочатку. На смак як мочі. Можливо, воно у мене вийшло якесь зарідке. Можливо, нічого не вийде взагалі. Ніхто не знає. Ось така штучка у мене вийшла. Ось таку штучку ставлю в холодильник. Чи не ставлю? Поставлю отак, от хай постоїть, а потім в холодильник. See ya через пару годин. Не побачимося ми з вами через пару годин, а побачимося ми з вами хвилин через 15, бо треба ж зробити начинку. Так що робимо начинку. А! Беру Kenwood, бо з ним веселіше, і зараз буду тупо поєднувати 100 грам цього зі 100 грамами цього, з якоюсь кількістю цукру, а потім переб'ю блендером заморожене, розморожене манго і додам сюди, бо я не хочу робити типу центр з манго, а довкола цей крем. Я хочу зробити просто манговий крем. Так що політілейшн. Тут є вбудовані ваги, і це прям офігенно. 124. Підходить. Спробую це збити трошки, а потім додам вершки. Ніфіга, його настільки мало, що воно не буде нормально збиватись, так що краще я потрошки почну додавати вершки. 50 грам зараз, 50 грам потім. Трошки позбивала, трошки пододавала ще маскарпоне і вершків, бо мені здалося, що прям його дуже мало і не вистачить на кількість мочі, яка, можливо, вийде. Додам цукру і ще зіб'ю. У нього якась така дивна структура вийшла. Ще я ніколи не користувалася цим міксером за цією насадкою. Можливо, я це все перебила, але воно тримається купи, і це, в принципі, єдине, що мене цікавить. От, а зараз я візьму манго, переб'ю його блендером і додам сюди. Сподіваюсь, гірше не стане. Але, ну, на смак це смачно. На вид <laughs> якось не так однорідно, як, мені здається, мало би бути.
Все, у нас є мангове пюре. Мені здається, я реально щось чи перебила, чи не добила. Але хіба це нам колись заважало? Якесь воно рідкувате, спробую додати маскарпоне і більше не перебивати, бо щось я вже не перебивалась. Так що я його якось так введу ручками. А якщо буде зарідке, то завжди можна мочі поставити в морозилку. Так, ну все, начинка наче як готова. Поставлю її в холодильник до моменту, коли тісто буде готове до того, щоб я з ним щось робила.
Чи пройшло 2 години? Так. Чи пройшло більше, ніж 2 години? Пройшло. Розказую. У нас же ж з вами ніяких секретів немає. Зробила я оце начинку і бачили ви, що вона щось я не так зробила. Якось вона не так збилась, почала перебиватись чи не добиватись, я не знаю. Але щось з нею було не так, і по консистенції вона точно була не така, як мала би бути, щоб її було зручно видавлювати в рисове тісто, навіть до того, як я додала пюре з манго. І ми вирішили, що це, ну, типу, не то, і треба перероблювати, а сьогодні ми вже не встигали і планували це зробити завтра. Але я вирішила цю начинку, вона постояла трошки в холодильнику, їй це не допомогло, я вирішила її поставити в морозилку. На годиннику 10 вечора я подивилась на начинку, дістала її з морозилки, пробувала, і вона нічого така. Я подумала, що це ж можна зробити мочі, які будуть жити в морозилці, які будуть як типу з морозивом, і поняла, що не все потеряно. Так що зараз я буду пробувати з цього щось зробити. У мене є начинка, яку я зараз дістану, вона не на 100% заморозилась, але щоб вона стала нормальної консистенції, з якою зможу працювати, я її візьму частинку і переб'ю в блендері, щоб вона стала як пюрешка. От, так що поїхали дороблювати начинку. Ось така у нас вийшла заморожена начинка. Воно потусувалось в морозилці декілька годин. Потім, коли я вже думала, що це не буде використовуватись, я на нього подивилась, спробувала, перевернула, оце почала різати і зрозуміла, що шанс є. Коротше, я хочу не все спробувати, а частинку. Але зараз частинку цього всього я кидатиму в блендер і буду перебивати в пюрешечку. Так, ну вийде десь половинку. Ну, смачно. Смачно, має бути прям смачно. Let's go!
Мені здається, що все буде добре. Так, все точно буде добре, але треба його ще раз перебити і закинути знову в морозилку, поки я буду розбиратися з тістом. Тісто було в холодильнику досить довго, і мені здається, що нормально так схопилось. Але я не знаю, чого від нього очікувати. І від себе, і від нашого з ним тандему. Хтось його ще вимішував, хтось нічого з ним не робив. Я не знаю. Мені вимішувати його страшно, бо мені здається, що воно буде дуже сильно липнути. Ще я бачила, що люди вдягають якісь силіконові рукавички. У мене таких нема, я такі не купила. Так що будемо справлятися якось без них. Таким прикольним кубиком стало, <laughs> що мені просто хочеться з ним гратись. Воно реально якесь таке дуже прикольне на дотик, коли не липне. Вот. Але треба робити мочі, а не гратись. І я його зараз поділю на 6 частин. Отакої. Але тісто дуже прикольне, таке незвичне, клейке. Ну що, виходить, що просто треба розкатати. Це кукурудзяний крохмаль. І він також дивно себе поводить. Незвично. Так, і виходить у мене не так, щоб прям кружочок. Так, не липнути. Я думаю, що з цим можна вже працювати. Може, треба всі спочатку розкатати? Ні, бред. Мені страшно начинку додавати. Але треба! Хух! Просто зроблю отак. Ну, I don't know. I don't know. Я думаю, можна було би краще защепити, але, ну, виглядає як щось схоже. Із нього вже витікає начинка, так що кидаю його в морозилку. Да, треба краще защіпувати краї. І зараз спробую. Я готова ще раз спробувати защіпувати краї. Кажуть, як хінкалі треба. А, воно витікає! Ну, зато тепер воно точно закрите. І знову виглядає начебто як мочі. Не дуже форму тримає, тому що, ну, воно знову не так застигло, як могло би. Треба було дати начинці більше часу постояти в морозилці, але я вже майже хочу спати. Дуже цікаво, звісно, це все. Дуже непонятно. Я думаю, з нормальною начинкою було б приємніше. Це було б набагато краще, якби я не поспішала. Взагалі поспішати – це погана звичка, і Не дуже, не поспішайте. А я зараз не хочу чекати, тому я додаю в начинку уже так зване морозиво, яке майже розтануло, і це не дуже прикольно, воно розтікається. Я не можу його нормально зліпити. Але я не хочу чекати, ставити його в морозилку і чекати, коли воно знову стане такої консистенції, як мені треба. Я просто хочу вже закінчити. І останній загризків. Вообще це прикольно. Дуже прикольне тісто. І це не так складно. Тут я дуже легко зробила тісто, і навіть його не вимішувала, нічого з ним не робила, просто закинула в холодильник і все. Але до начинки вопросики, але це чисто так от сталося. Ну, вона не складна, просто щось у мене пішло не так. Чи я збивала вершки з маскарпоне раніше? Of course. Багато разів. І все було добре. До сьогоднішнього дня. Останній, екстремально рідкий. І я ж не хочу мало начинки ставити, я хочу, щоб мені було що їсти. Тому я ризикую максимально. Просто вже рідка якась штука. Бем! А мені забуло, що тут також буде кінчик. Я вас вітаю, ми це зробили. З цього я вже нічого робити не буду. У нас тепер є супер ідея спробувати знайти рецепт мочі, якими вони мають бути. Оті, якими давляться старі японці, коли їдять його на Новий рік. І зробити отаку кульку, але без цукрової пудри, і залити її якимось рибним бульйоном з норі, і їсти, і отак от піднімати паличками, щоб воно тянулось. Прикольна темка. Це ваша японська кухня.
Не спать, не спать. Зараз уже за північ. Я готова пробувати мочі. Та-дам! Як вам ці коржики? Ну, виглядає як моч. Ще з прикольного, що коли я їх всі зробила, всі поставила в морозилку, я дістала тарілку з залишками морозива, то, яке я не перебила в блендері. І воно було ідеальної консистенції, я просто її виделкою так от порозмазувала по тарілці, і воно трималось кубки, я би з ним могла зробити набагато гарніші і більш круглі. Але ні. Ну, я вважаю, що як на перший раз це непоганий результат.
Ну, це воно. Це воно, да, трошки сплюснуте. Але воно. Так це... Ні, це не перший. Не пам'ятаю, який це, але у мене тут нормально так тіста, там, де я його зщіплювала, мені здається, так не має бути. Але багато чого не має бути так, як у мене було. Я задоволена. Ну, типу, тісто це саме по собі, воно просто смачне, прикольне, тягуче. Морозивка цього хотілося б побільше. Але з тим, як у мене все йшло, добре просто, що воно тут є. І хочу нагадати, що якщо я не помиляюсь, то взагалі-то це не мочі, а дайфуку. Начебто я готувала сьогодні дайфуку. Але це не точно. Оцінки? Оцінки. По оцінкам буде дуже швидко. Це було дуже цікаво, це щось дуже незвичайне, це не українська і конкретно не полтавська кухня, що дуже незвичайно в контексті останніх трьох випусків, двох. І взагалі це дуже круто, це дуже цікавий досвід, і я вам дуже раджу це спробувати і готувати це цікавіше, чим його їсти, я вважаю. Тому за цікавість готування я ставлю 10, а за смак 6. Вони смачні, просто як сама суть цього десерта мене не сильно зачаровує. Це прикольно, але не так, щоб прям oh my god, капець. Так що 16 балів отримують мочі, і вони, здається, будуть на третьому місці. Дякую за увагу. Готуйте, вкусно кушайте, донатьте Збройним силам України і живіть, поки живі. До зустрічі! See ya! Ну, порядок не цей не сильно тухло було.